Долаючи усі труднощі, українські герої продовжують йти вперед і знищувати ворога у промислових масштабах. У ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті шістдесят три тисячі двадцять осіб особового складу. Ще шістсот десять російських солдатів було ліквідовано за минулу добу. Разом з тим, за весь час повномасштабної війни спалено вже чотири тисячі чотириста тридцять шість танків, за добу – тринадцять. Бойових броньованих машин окупантів спалено, вслухайтесь в цю цифру, вісім тисяч шістсот чотири штуки, за добу – вісім. Артилерійських систем ворожої армії розбито п'ять тисяч п'ятсот сім одиниць, тридцять одну за добу. Ер ес зе ве окупанти втратили вже сімсот тридцять чотири штуки, одну за минулі двадцять чотири години. Засобів Пе Пе О Второї армії міра вдалося спалити вже п'ятсот штук. Літаків рашистів приземлено навіки триста п'ятнадцять одиниць. Гелікоптерів, які більше ніколи не літатимуть, вже назбиралося триста шістнадцять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили чотири тисячі чотириста сімнадцять одиниць, двадцять дві штуки за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито тисячу чотириста сорок п'ять штук, за добу аж двадцять шість. А от кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн армії ер еф спалено сім тисяч дев'ятсот сімдесят шість штук. За добу, лише уявіть, двадцять три одиниці. Спеціальної техніки окупантів успішно спалено вісімсот тридцять штук, п'ять одиниць за добу. Дані уточнюються та оновлюються. Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні!